Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні у мене знову відео про збірку літій-залізофосфатного акумулятора, також на елементах EVE L F сто п'ять Zencon'у, але на цей раз в гарному охайному корпусі. Думав знімати відео на тему, як зібрати там найдешевшу батарею з найдешевшим взагалі корпусом, з якихось підручних матеріалів. Готуючись до нього, надибав цікаву знижку на ось таку двохсотамперну JK BMS, навіть з балансиром два ампери. Вдалося її купити на AliExpress за тридцять доларів. Цю знижку я публікував у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, а якщо підписані і також встигли її урвати по такій ціні, то напишіть в коментарях, цікаво скільки нас. Потім так само по знижкам прикупив собі ось такі прохідні термінали. В попередніх своїх збірках використовував трошки інші, які з обох сторін виглядають ось так, тобто під ось таке вертикальне підключення клеми. І потім мені на пошту написав Сергій, який разом зі своїм товаришем розробили ось цей чудовий корпус, запропонував мені його на огляд, і враховуючи те, що цей корпус розроблений під елементи EVE L F сто п'ять, під таку сіру JK BMS і навіть під ось такі термінали, оскільки на лицевій панелі вони розташовані на такій висоті, щоб бути в одній площині з терміналом на акумуляторі. А тому прохідний термінал та клему акумулятора можна з'єднати запобіжником типу Мега або А Н Л. Враховуючи все вище сказане, ну я просто не міг відмовитись від такого корпусу, бо це просто стовідсотковий меч. Більше того, якби я мав досвід з порізкою та гнуттям металу, я б, напевно, і сам точнісінько такий самий корпус проєктував. Посилання на цей корпус ви знайдете під відео. Також я подивився ціни на аналогічні корпуси. Цей не є дорогим, ціна нормальна, середня по ринку. Там є дві версії, відрізняються вони лицьовою панеллю. Цей спроєктований під екранчик для JK BMS три і два дюйми. Інша версія з універсальною панеллю, де ви можете вирізати потрібний вам отвір. Також там є заготовка круглого отвору під кнопку для JK BMS. В цьому відео буде прям феншуй збірка на шинах, тобто всередині не буде проводів, буде все максимально охайно, обережно та красиво. Щодо самого корпусу, перший момент він прикольно пофарбований ось такою текстурною фарбою. Знизу корпус має ніжки, надруковані на три ді принтері, але функцію свою чудово виконують. Сам корпус складається з трьох частин. Це ось такий зовнішній кожух з металу товщиною один міліметр. Далі наступні дві частини – це, власне, основа з цільного листа металу воно вигнуто, а всередині у нас стоїть ось така конструкція, дві пластини з двохміліметрового металу, при цьому вони з ребрами жорсткості по всім чотирьом сторонам, стискаються, власне, шпилькою ем шість, на яку одягнена вже прозора трубка для ізоляції. Додатково вони з'єднані зверху таким типу каналом для шлейфу балансувальних проводів. Тут є отвори як під аварійні клапани, так і під самі проводки балансувальні. І, власне, кріплення для БМС-ки. Тобто ось таким чином БМС-ка лежить зверху, і це прям чудово. Щодо основи На задній стінці є два отвори під ручку, спереду ми також бачимо ось ці два отвори, і в комплекті ж, звісно, дві ось такі ручки йдуть. Слід відмітити, що усілякі такі отвори підкріплення, вони зроблені досить продумано, тобто вони такі трошки овальні, на випадок, якщо щось десь не співпадає, щоб у нас був запас і все-таки все співпало. Такого ж плану отвору ми можемо бачити на дні корпусу для фіксації, власне, ось тієї конструкції з елементами. Одразу прикручу ручку, бо потім доступ сюди буде не дуже зручний. Тепер про самі акумулятори. Замовляв їх на Енкон в кінці жовтня, мали приїхати десь на початку листопада, але у Енкона там якісь страшні трабли були з контейнером, який спочатку в одному порту забули, а потім не змогли його звідти забрати. Все ж таки я їх отримав, дата виробництва у всіх гарна. ку ар-коди розшифровував за допомогою ось такого додатка, посилання на нього залишу в описі. І ось, будь ласка, інформація по всім моїм елементам. Всі вони виготовлені або двадцять четвертого, або двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже натикав сюди склотекстоліту, буду використовувати його в якості ізолятора. Його обов'язково потрібно додавати між елементами, оскільки в процесі експлуатації вони можуть трошки набухатись, часом десь ізоляція може перетертися, і щоб у вас не сталося десь короткого замикання, потрібно обов'язково ізолювати елементи між собою. А у випадку з нашим металевим корпусом також ізолятор треба додати і сюди, де воно буде торкатись корпусу, і під низ, щоб ні в якому випадку елементи не замкнулись між собою через металевий корпус. Перед тим як збирати батарею, обов'язково слід перевірити внутрішній опір усіх акумуляторів, а також напругу. Навіть якщо не маєте тестера, хоча б перевірте напругу. На першому елементі три двадцять шість напруга, майже опір нуль тридцять два. Другий елемент, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і останній восьмий. Жирний плюс збірки батареї з новеньких елементів в тому, що вони всі з однієї партії мають однаковий рівень заряду, коли вони до вас приїжджають, а тому їх не потрібно навіть балансувати. Я перевірив це на кількох своїх збірках, навіть БМС-ки з слабеньким шістсот міліамперним активним балансиром вистачило для того, щоб ось таку збірочку одразу відбалансувати, а точніше, ну ніякого критичного розбалансу там і не вилізло, оскільки всі елементи мають однакову напругу і під час першого циклу заряду-розряду досить рівномірно поглинають та віддають енергію. Зібрав все це без балансувальних проводів та перемичок, щоб попрацювати трошки з шинами. Я вам скажу, робота це така не дуже легка. В першу чергу бажано мати лещата, щоб була можливість робити ось такі більш-менш гострі кути. На низ цієї планки поклеїв такий зелений ізоляційний папір, видно стирчать його шмаття, бо не дуже обережно я отвори вирізав. І також для ізоляції потрібно склотекстоліт або будь-який інший ізолятор клеїти на низ, бо ця збірка фактично стоятиме на дні металевого корпусу. Для БМС-ки надрукував ось такі типу ізолятори, де буде підключатись шина. Моделька не моя, але посилання залишу в описі. Ну і власне ось шинка, що в мене вийшла, така трошки крякозябра, бо, на жаль, ось тут контакти БМС-ки та мінусовий вихід моєї збірки, вони не лежать отак в одній лінії. Прямою шиною треба якось вигинатись так, щоб вона пішла в сторону. Алюміній дуже м'який, і ось цю площину, котра прилягає саме до акумулятора, дуже легко деформувати, через що у вас буде потім поганий контакт. Якщо маєте ось такий прибор або вай ар десять тридцять п'ять, з його допомогою дуже зручно по ходу збірки перевіряти опір з'єднань. Ми пам'ятаємо, що опір елементу у нас тридцять сотих міліома. Тепер, якщо ми міряємо через перемичку, у мене виходить нуль сімдесят шість міліом. Я дуже довго грався, намагаючись отримати кращий опір, але це максимум, який мені вдалося отримати. Ще важливий момент, я про це казав в минулому відео по збірці акумулятора з таких же елементів. Перед тим, як прикручувати перемички або взагалі будь-що під'єднувати до цих терміналів, зашкурюйте їх дрібною наждачкою, щоб зняти окисли. В тому відео я спеціально наглядно показав, і там видно, що опір збірки він зменшився в два рази після того, як я легесенько підшліфував всі ці контакти. З цим корпусом важливо не забути накинути одразу цю верхню планку, щоб накидувати балансувальні проводи, оскільки вони тут проходять через отвори, і тому вона має бути встановлена. Затягую я перемички від руки. Тут момент взагалі дуже високий не потрібен, враховуючи ось цю маленьку різьбу. Тобто, якщо ви плануєте накидувати товсті проводи, то краще знайти фахівця, який вам лазером понаварює шпильки ем шість, бо тут різьба нарізана в алюміній, її дуже легко зірвати, плюс ці малі гвинтики. Ну, коротше, це таке не дуже надійна історія, а тому збирати її потрібно дуже обережно. Для того, щоб затягувати, я використовую ось таку, ну, типу викрутку, в ніякому разі не тріскачку, бо з важелем ви точно позриваєте ці болти, а так легенько викруткою підтягуємо і все у вас буде добре. Вже неодноразово зачіпав цю тему, але зараз для новачків знову повторюсь про підключення БМС-ки. Смарт БМС-ки дають нам можливість якось моніторити статус акумулятора. Але в першу чергу це захист, причому я б сказав аварійний. Ні в якому разі не потрібно сподіватись на те, що БМС-ка там якось регулюватиме струм, вона нічого не регулює, а лише при досяганні якихось там порогів захисту по температурі, по напрузі або при перевищенні струму вона просто обрубає живлення. І щоб вона мала здатність так щось обрубати, ми пускаємо через БМС-ку силовий мінус. Вихід з нашої збірки з акумулятора, саме мінусовий термінал, ми з'єднуємо з контактами з маркуванням B мінус. А P мінус це вже буде, по суті, Мінусова клема нашого готового зібраного акумулятора. Далі трошки складніше. Шлейф балансувальних проводів. Для того, щоб Б М С могла слідкувати за станом кожного елемента в збірці, нам потрібно на кожний такий елемент окремий проводок підключити. Тут навіть ніяка інструкція не потрібна, ось на самій Б М С видно промаркований кожний проводок, і перший у нас чорний це B мінус, ми його підключаємо власне туди, і звідки ми підключаємо B мінус, тобто це загальний мінус нашої збірки. Наступний провід з маркуванням B один – це вже плюс першої секції. Наступний проводок з маркуванням B два – це вже плюс другої секції, тобто другого акумулятора, який у нас послідовно йде далі. Ну і відповідно B три це третій, B чотири четвертий і також до B вісім у випадку збірки вісім ес. Якщо ж у вас дванадцятивольтова збірка, тобто чотири ес, то ви ось ці проводочки від B п'ять до B вісім можете просто з роз'єму зняти, але обов'язково залишайте останній B плюс. Його ми підключаємо на загальний плюс нашої збірки. Ну і коли ми підключили вже весь шлейф, перед тим як тикати його в Б М С-ку, уважно перевіряємо. Чорний щуп до чорного проводочка, і тепер перший червоний провід має бути три і два. Наступний червоний має бути вже в два рази більше, шість і п'ять. І так йдемо по усім. дев'ять і сім, тринадцять нуль чотири, шістнадцять і три, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять два і вісім, двадцять шість і нуль сім. Це зараз загальна напруга нашої збірки. І останній також має бути двадцять шість і нуль сім. Якщо у вас подібна картина, значить все правильно і можна вже накидувати Б М С-ку і підключати ось цей шлейф до неї. Зараз є сенс перевірити загальний опір збірки. Вийшов він три і сімдесят три міліом, досить адекватний опір. Якщо у вас зависокий, тоді є сенс перевіряти на кожному з'єднанні, дивитись, де у вас великий опір. Отут, наприклад, у мене нуль п'ять міліом, при тому, що акумулятор у нас має внутрішній опір нуль три, по нуль десять міліом на з'єднання це досить адекватно. Якщо ж ви таким чином знайшли десь проблемне з'єднання, то можливо є сенс трішки, зовсім трішки підтягнути гайку. Якщо це не допомагає, слід тоді вже зняти перемичку і подивитись, можливо, саму перемичку ледь-ледь підшкурити, але дуже обережно, оскільки вони лужені, цей шар дуже тонкий. І якщо ви знімете забагато припою, ви оголите мідь, а мідь з алюмінієм з'єднувати не можна, оскільки вони утворюють гальванічну пару, і в недалекому майбутньому у вас це з'єднання буде погіршуватись, там виникатиме корозія, через що опір зростатиме, а тому і нагрів на цьому з'єднанні також буде помітним.
Ну і окрім самої перемички, звісно, сам термінал акумулятора також можна ще раз додатково підшкурити, можливо, ви щось пропустили. Але нагадую, використовуйте якесь маленьке зерно, я, наприклад, тисячне використовую, з ним все окей. І перед тим, як накинути БМС-ку, також накину свої ковпачки на термінал. Я їх моделював для своєї минулої збірки. Посилання на модельку залишу в описі під відео. І одразу, якщо у вас таке питання виникне, кажу, я не друкую на замовлення, тому ви можете завантажити ту модельку або скинути людині, яка займається, ну і вона вам надрукує. Якщо вам потрібен ось цей виріз з іншої сторони, то просто в слайсері перед друком віддзеркальте цю модель. І після того, як ми вже змонтували БМС-ку, підключили до неї шлейф, обов'язково підключаємо термодатчики, а також кнопку або дисплей, якщо маєте. Хоч корпус спроєктований під три і два дюйми дисплей, в мене в наявності лише такий маленький, тому поки що використаю його. Ну і власне затискаємо, і БМС-ка запускається. Ще раз натискаю, щоб дисплей засвітився, і ми бачимо, щось він нам каже про помилку номер два. Зараз подивимось. Запускаю додаток JK BMS, одразу бачимо нашу БМС-ку. Ніяких тут помилок критичних немає. Опір балансувальних проводів, бачимо, він всюди нуль нуль п'ятдесят чотири, тобто все у нас окей. І тепер потрібно налаштувати нашу JK BMS. Переходимо в Settings, далі натискаємо Verify пі ві ді, пароль один два три чотири п'ять шість. Тепер ми можемо змінювати налаштування. Одразу обираємо пресет під літій залізофосфат. Кількість елементів у мене збірка вісім ес, залишаю вісім. Ємність батареї заявлена у нас сто п'ять ампер годин. Різниця в напрузі, яка запускатиме балансування, це нормальне значення, можна так і залишити. Наступне значення ми можемо підкалібрувати напругу, яку бачить БМС-ка. Ейч ар ем десять показує двадцять шість і нуль сім. Натискаю ОК. І тепер, якщо повернемось на головну сторінку, бачимо, що вже правильно у нас вимірюється напруга. Те ж саме можна зробити струмом, якщо навантажити якимось вам відомим струмом, наприклад, там стабільно буде двадцять ампер, то ось тут вводимо двадцять, тицяємо ОК. Напруга старту балансування, я її ставлю від три і сорок п'ять або від три і чотири. Струм балансування виставлений максимальний два ампери, так і залишу. Захист від перезаряду, напруга у нас тут три і шість, я поставлю три шістдесят п'ять, оскільки це максимально дозволена напруга заряду для літій залізофосфату. Головне також перевірити обмеження по струму. Наприклад, струм тривалий розряду у нас стоїть двісті, ну в моєму випадку це окей. А от тривалий струм заряду я зроблю більше, бо взагалі такі елементи можуть переварити і сто ампер, але звичайно сто ампер це забагато, тому нехай тут обмеження буде сімдесят. І останнє, що нам потрібно позмінювати, це температури, бо тут неправильні захисти стоять. Літій залізофосфат не можна заряджати при від'ємних температурах, а тут ми бачимо, що захист працює при мінус двадцять. Нам таке не канає. По-перше, тут я поставлю десь градуси на чотири температуру відновлення після спрацювання захисту. А температура самого захисту нехай буде два, навіть три градуси. Після налаштування B M S, якщо ми подивимось на екранчик, помилку він ніяку не показує, навіть обрахував відсоток заряду і бачимо напругу двадцять шість вольт. Тепер задача з зірочкою, треба запхати ось цей бутербродик всередину корпусу. Оп-оп-оп-оп-оп. Фінальний штрих, ось така шинка, звичайно, сверлити всі ці отвори ще той квест. Враховуйте те, що ось ця площина у вас повинна бути ідеально рівною, тобто її треба додатково ще в лещатах підрівнювати та бажано чимось проходити по ній. Я от напильничком знімав всякі маленькі виступи, щоб був контакт максимально хороший. Накинув кожух догори дригом наверх,
Щоб проконтролювати важливий момент, висоту шини, щоб вона там нічого не торкалася. Зараз бачимо, що там зазор десь в палець, а то і в два, тому можна спокійно збирати, заряджати і тестувати.
Також з'явилися термодатчики, один з цієї лівої сторони, інший з правої. Тимчасово приклеїв їх на армований скотч, потім зафіксую герметиком. Встановив тимчасовий дисплейчик знизу, надрукував для нього перехідник. Моделька вийшла в мене дуже крива цього перехідника, але якщо вона вам треба, я її викладу в телеграмі, але без термоклею вона, напевно, нормально не встане. Проте свою функцію виконує. Ще важливий момент з цим корпусом: з задньої сторони біля збірки знаходиться гайка, якою кріпиться ніжка з нижньої сторони. Вона знаходиться досить близько до самої збірки, тому на саму збірку на двосторонній скотч я приклею маленький шматочок текстоліту з однієї та з іншої сторони, щоб також через цю гайку не замкнути корпус цього елемента на загальний корпус. А тепер після успішної збірки, і я вже зарядив цей акумулятор, заряджав струмом п'ятдесят ампер від гібридного інвертора, перевіряв нагрів, ніде на перемичках, на шинах помітного нагріву не було, а тому спокійно можна накинути верхню кришку і тестувати збірку на ємність. Тестування завершено, бачимо чудову картину сто одинадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять міліампер годин, тобто у нас тут бонусних аж цілих шість і сім ампер годин. Я вважаю, це чудовий результат. Ну а на цьому у мене все. Пишіть в коментарях ваші думки, як вам така коробочка незламності. По якості корпусу, в принципі, ніяких питань немає, всі отвори співпадають, збирається воно досить легко.
Трошки відлущувалася фарба під саморізами, але ну це буде в будь-якому випадку. Навіть якщо це буде якісне порошкове фарбування, воно все одно від механічного контакту буде десь лущитись і обламуватись. Нагадую, що посилання на модельку свого перехідника, на сам корпус, а також на усі комплектуючі я залишу в описі під відео. Тому ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!